Привіт, друзі! Останнім часом в коментарях під каналом люди ставлять питання, як спіймати баланс між тим, як бути другом собаці і як бути вожаком. І, безумовно, у наших відносинах ми маємо бути головними. І якщо ти хочеш бути справжнім лідером в очах своєї собаки, в цьому відео я розкажу, як це зробити. Тому підпишись і напиши коментар, що ти думаєш з цього приводу. А, мушу постійно про цю тему згадувати, тому що багато міфів. А, дехто вважає, що для того, щоб бути головним, треба вибороти собі місце ієрархічне в зграї. Я хочу пояснити, звідки з'явилося це е, поняття і чому люди так вважають. Справа в тому, що раніше, не так давно, е, диких вовків е, майже не було можливості вивчати в природньому середовищі. І їх вивчали в штучно створених таких е, парках. А було як? Різних тварин брали з різних родин, з різних зграй і поміщали в одне місце. Це приблизно, якщо провести паралель з людським світом, це як в сучасній тюрмі. Тобто різних людей з різних сімей, з, проти їх волі саджають в одне приміщення. І вони змушені конкурувати, змушені з'ясовувати, хто з них головний, і в них такі відносини не дуже приємні. Тому різних вовків саджали і спостерігали, як вони б'ються за ресурси, як вони постійно конкурують один з одним. І на фоні всього цього зробили висновки, що у вовків є, а, є альфа, бета, гамма, тобто кожен силою намагається зайняти вищу ієрархічну сходинку для того, щоб е, керувати всією цією зграєю. Проте, коли люди почали вивчати зграї вовків в природньому середовищі, там, де вони живуть, вони всього цього не бачили. Вони не бачили, що вовки б'ються один з одним, вони не бачили, що вовки конкурують взагалі один з одним. У вовків зграя будується навколо однієї пари. Лише одна пара народжує дитинчат, а решта зграї піклуються про них. І мама, і тато і є альфа, а, альфа-лідери, яких, яким всі допомагають утворювати а, міцну зграю. До того ж, Вовки збиваються в зграї не постійно. Коли літо, коли у них багато їжі, коли є багато різного дрібного звіра, вовки розбігаються, можуть жити парами, можуть жити поодинці і полюють собі на мишок, на зайчиків і так далі. А в зграю вовки збираються лише тоді, коли їжі мало, або, наприклад, планується охота, мисливство на якусь крупну здобич, таких там як корови, якісь там бізони, зубри. І в цій зграї головний буде не той, хто найагресивніший, не той, хто силою змушує всіх підкорюватись, а той, хто може своїм досвідом, своїми діями привести всю зграю до успіху. Тобто, не побивши всю решту зграї і показавши, що я крутий, поважайте мене, а своїми якостями довевши, що може привести до зграї, зграю до успіху. А, людина, яка писала труди про і стверджувала, що у вовків існує альфа, бета, гамма, зріклася цієї ідеї. Всі вже давно забули про це і всі розуміють, що це не так. Але певна кількість людей досі продовжує ображати своїх собачок, своїх цуцичків, намагаючись своїм авторитетом, силою довести, що ти головний. Так, головним ти мусиш бути, і я зараз тобі поясню, як це зробити. А ти, будь ласка, не забудь підписатися на наш канал, щоб підтримати мене і виразити свою вдячність, якщо така в тебе є, по відношенню до нашого каналу. Для того, щоб бути вигідним для собаки, треба це показати. У собаки є життєзабезпечуючі потреби. Вода, їжа, рух, повітря. Є соціальні потреби, це спілкування, ігри, дослідницька діяльність. На початку нашого шляху ми мусимо показати собаці, що завдяки мені ти можеш реалізовувати свої потреби. Коли цуцик росте з цим усвідомленням, що господар не просто змушує його щось робити, не просто силою змушує виконувати якісь команди або заборони якісь робить, а що наша взаємодія є корисною, що людина досвідченіша, розумніша е- і знає, як створений цей світ, собака не намагається навіть конфліктувати з людиною. Тому от ці всі історії зі смаколиками, з іграшками, вони не для того, щоб підкупити собаку. Вони для того, щоб пояснити собаці, що наша взаємодія, вона вигідна тобі і мені. Звичайно, мають бути правила. Звичайно, мають бути якісь речі, які можна, а які не можна. І ми, як головні, мусимо показати собаці, що це тобі можна, а це не можна. Що ти мусиш спочатку стримувати себе, потім отримувати те, що ти хочеш. Але ніяк не на домінуванні у вигляді приниження, у вигляді тортур якихось. Якщо ваш цуцик буде спати з вами на дивані, це не значить, що він буде домінувати над вами. Якщо собака буде перший виходити з дверей, це не значить, що він домінує над вами. Якщо він буде отримувати перемоги в ваших іграх, це не значить, що цуцик буде домінувати над вами. Домінує насправді той, хто встановлює правила, і той, хто призводить всіх до успіху. Тобто, якщо ви можете створити правила, що спочатку ти сидиш на витримці, потім ти кушаєш, спочатку ти збираєшся, потім ми виходимо гуляти, спочатку ти робиш мені якусь поведінку, потім я відпускаю тебе з повідочка, ти робиш мені якусь командочку, я тобі даю за це м'ячик або ласощі. Таким чином собака розуміє, що слухаючись вас, собака отримує вигоду, і ви в її очах стаєте авторитетом. Звичайно, якщо змушувати собаку, собака теж буде вас слухатись, але із-за страху. А страх – це не той рівень взаємовідносин, який вам треба. Повірте, ну, якщо ви якийсь збочинець, або якщо ви якась хвора людина і ви хочете, щоб хтось навколо вас боявся, присмикався перед вами, можливо, це буде доречно. Але якщо ви нормальна, здорова людина, ви хочете, щоб вас любили, щоб вас поважали, це нормальне, здорове відчуття. І коли ви ображаєте собаку, там, завалюєте його на спину, домінуєте, скидуєте з дивана і всякими своїми образами намагаєте показати, що ви головний, таким чином ви будете відштовхувати собаку і залякувати собаку. І так, через страх, можливо, собака буде слухати щось, те, що ви від нього просите. І таким чином ці теорії нібито підтверджуються, тому що дивись, от я змусив собаку, і він слухається, тому що я показав, що я лідер. Але він буде слухатись не з любви, не з поваги, а зі страху. А коли собака вас боїться, він не готовий пожертвувати власним життям та здоров'ям, щоб захистити вас. Він не готовий в лепішку, <laughs> в ліпьошку розбитися задля того, щоб зробити вам щось. Він при зручній можливості втече.
Або буде жити в постійно такому пригніченому стані. В нашому ж розумінні ми хотіли б, щоб людина та собака отримали задоволення від взаємодії, від сумісного життя, від сумісної взаємодії, від прогулянок, від побуту. І для того, так, звичайно, мусимо вводити якісь обмеження, якісь правила, якісь заборони, але мусимо продемонструвати собаці, що наша взаємо... взаємодія вигідна для обох. А для цього використовуємо смаколики, іграшки, прогулянки і різного роду взаємодію, яка описана нижче майже в семистах роликах <laughs> на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, як працюють наші собаки, як власники з ними взаємодіють. І якщо ви так само хочете, напишіть нам, заповніть анкетку і зможете отримати консультацію або декілька уроків зі мною, або з а, вчителями нашої школи. Я дуже дякую всім, хто залишився до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я, добра. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось з вами в наступних роликах.